И всем привет, друзья моего старого канала, да, я пока що не ушов. Я хочу вам сказати мій новий YouTube канал. Ну як новий? Ну ви вже його знаєте, Virgo Gamer Pro 52K. Да, подписуйтесь на цей новий канал, бо там виходять всегда нові відео, всегда, просто там виходить, там всегда виходить. Я просто хочу, щоб ви від цього каналу відписалися, а на новий канал підписалися. Отак просто. Бо понімаєте, якщо ви будете на цьому каналі просто так сидіти, ждать, коли там відео вийдуть раз в год, то це не так. І це я на своєму новому каналі знімаю відео 2 дня на день. Так що давайте. Я там викладаю відео всього чаще, а тут можу викладувати раз в год. Вообще, можу ніколи не викладувати, но це последнє відео на цьому каналі. Да, це последнє відео, хочу, щоб ви перейшли, просто перейшли. Просто я вас нічого не прошу, я просто хочу, щоб ви перейшли і підписалися на новий свіженький канал, бо у нас там уже 50 подписчиков, почти, там 49. Я жду вас, моїх подписчиков, щоб вони підписалися на новий канал, а на цей просто відписалися і забули, що він вообще існував. Просто понімаєте? Подпишіться на мій новий, новий, внимание, новий канал, прям новейший, він новейший, просто подпишіться. І все, просто, і все, і на це все закончится. Просто сделайте, що я вас прошу, бо там все всегда нові відео, шортс, там уже почти 70 відео там, так що давайте. Там активність тоже така була нормальна, а ще щось упало, то я вже в TikTok викладаю, везде, короче, вкладаю цей профіль, щоб туди підписувались. Даже на вулиці говорю, що там щоб підписувались. Так що давайте, підписуйтесь на новий канал. І ось я, кстати, да, ось я. Давайте, наша цель 150 подписчиков на новом канале. А на цьому можете отписываться. Всем пока, ребята. Це последнее видео. Пока, ребята.